Всім привіт, агенти! Не втомлююсь нагадувати про збір на рацію, хоч нас тут і небагато, але сподіваюсь, таки вийде це зробити. Посилання на Модобанку в описі відео. Поки ви дивитесь, як я використовую білд, який я покажу далі, у мене з'явилось бажання порозмовляти трохи про гру в цілому. Почнемо з того, що це ем ем о лутер-шутер, і спочатку йде саме ем ем о, масова багатокористувацька онлайн-гра. Звісно, можна пройти всю гру самому і далі продовжувати грати з випадковими гравцями, яких ви будете викликати на місії. Але без команди друзів, з якими є зв'язок, буде важко отримати задоволення від проходження рейду, наприклад. І наступна дуже важлива частина дивізії – лутер-шутер. Саме для мене унікальність дивізії якраз в тому, що можна збирати різні цікаві білди. І якщо ви в одному чи двох білдах пройшли всю гру і вже отримали все, що бажали, то завжди можна спробувати якийсь цікавий варіант білда. Це може бути для вас додатковим стимулом продовжувати грати. І тут я хочу звернути вашу увагу на підхід вибору того чи іншого білда. Якщо ви соло-гравець і рідко користуєтесь викликом на допомогу, то практично будь-яка збірка для вас буде працювати. На теперішній день у нас є достатньо брендів, сетів та екзотів для експериментів. Звісно, що не всі з них насправді корисні, але базове розуміння, як працюють таланти та логічне поєднання всіх бонусів дозволить вам зробити щось таке, в чому ви зможете проходити будь-які місії на героїзмі. В чому швидше і легше, а якийсь білд, можливо, змусить постраждати, але ціль буде виконана. А от гра в групі вимагає вже розуміння так званої мети, яка насправді і не змінилась особливо за весь час існування гри. Розробники переробляють щось старе, як бойовик, наприклад, або додають нові цікаві речі та таланти, от як кувалда, яка досить сильно полегшила нам вбивство босів у рейдах. Та сама штурмова гвинтівка Ельма нічого не змінила, а просто зробила класичні білди більш ефективними. Уточню, що зараз мова йде виключно про пі ві і. Я розумію, що пі ві пі це майже окрема гра, де білди доволі сильно відрізняються. Отже, якщо ви вирішили спробувати ем ем о складову гру, то треба хоч трохи розуміти розподілення ролей та тактики для проходження чогось складного, той самий втрачений рай, наприклад. Всім, хто починає свій шлях розвитку та пізнання гри, наполегливо раджу починати з класичних білдів, а не робити першу єдину збірку нового ваншотного снайпера, який, на мою думку, знецінює майстерність гравців, які справді можуть снайпінг в дивізії. Тому в мене цього білда і нема на каналі, бо самому він якось не зайшов. Але майже всі основні білди в мене на каналі вже розглянуті. Можливо, в деяких старих відео є такі, які треба збирати трошки інакше зараз, але навіть і в такому вигляді вони все одно так само працюють. Є ідея зробити якийсь рейтинг білдів з поясненням, де їх краще реалізувати, можливо, колись і знайду на це час. І все це я розповідав, щоб підвести до цього білда, який якраз розрахований на соло-гру. Такий собі експеримент, в якому я намагаюсь застосувати новий бренд Palisade Steelworks та всі його три бонуси. Трошки додивіться, в кінці захоплення контрольної точки будуть ще й ренегати, ну а потім будемо роздивлятись білд.
Heavily armored hostile detected. Detecting additional hostile contacts. Hostile detected.
Incinerator turret detected. Hostile incinerator turret detected. Rogue striker drone detected. Hostile striker drone detected. Rogue agent eliminated. Supply room access unlocked.
Ну що ж, почнемо з самого бренду. За три частини ми можемо отримати такі бонуси: десять відсотків відновлення броні за вбивство, шістдесят відсотків здоров'я і один рівень навичок. Перша характеристика доволі корисна і в багатьох варіантах її можна використовувати. Друга — це нова, скажімо так, ідея розробників в цьому сезоні додати на багатьох брендах оці відсотки здоров'я. Можна навіть зібрати такого танка, який буде мати там десь два мільйона броні і один цілих чотири мільйона здоров'я, але нічого іншого корисного в нього і не буде. Якщо хтось з вас підписаний на Puri Prime, можливо, ви бачили його останній білд, і він доволі цікавий, там якраз зроблений акцент на здоров'я. Але все це експерименти. І як тільки додали цей бренд, перша ідея була в мене зробити білд на відновлення броні за вбивство. І я все ще хочу його зібрати, в мене все для цього в принципі є. І ось цим брендом в мене вийшов такий білд, і зробив я акцент ще на зброї, бо побачив продажу цього механічного звіра і вирішив його якось використати. Це база СІГ, штурмова гвинтівка, і він має ідеальний талант, досконале майбутнє, за допомогою якого можна збільшувати наш рівень навичок, вбиваючи ворогів. В цьому сезоні його трошки змінили і додали ще один додатковий стак. Тобто в базі нам можна мати менше батарейок, щоб зробити перезаряд. І ось якраз для цього я і використовую третій бонус від Palisade Steelworks. Ну, починається все з Віланіндзі, щоб нам легше було якраз зробити білд на три бонуси Palisade Steelworks, бо три частини збирати якось не дуже. І все інше я теж підбирав, щоб максимально використовувати додаткові бонуси, які ми можемо отримати з Віланіндзією. Якраз у нас є дві частини, маска і коліна. Коліна я теж намагався зробити червоними, але щось важко вони вибиваються. Тут ми якраз і маємо всі три бонуси, і у нас вже один рівень навичок є. І один від самого Віланіндзя.
Далі ми беремо кобуру Пікаро, тут у нас є і броня, і шкода від зброї, і також йде ще одна батарейка. Загалом виходить якраз три батарейки, три ми можемо набити, використовуючи механічного звіра, і сьома буде якраз перезарядом. Ну і також вирішив додати сюди червоні перчатки Белстона, які нам дають один відсоток відновлення броні. Самої броні в нас вже три є, тобто це непогана загалом цифра виходить саме по відсотках відновлення. І також ще десять відсотків відновлення броні за вбивство. Тобто вже двадцять у нас є в білді, і спеціалізація кулеметника дає нам ще десять. Ну, тридцять відсотків загалом виходить, і це доволі прикольно. Ну і тут у нас бронежилет Walker and Harris. Можна було б використовувати, наприклад, той самий Фенріс, але тут у нас два бонуси гарних, і шкода від зброї, і що саме корисне, це п'ять відсотків шкода по броні. Ну а талант ми беремо тотальне знищення, щоб хоч якось підняти собі шкоду від зброї. За рахунок того, що ми вже маємо три броні, також одну батарейку і ще дві батарейки від самих брендів, у нас вже максимально міцний щит шостого рівня. Ну а дрон в базі у нас має третій рівень, а от якщо ми використовуємо механічного звіря, у нас буде він шостого рівня, а також ще й з перезарядом. Можливо, тут і не сама найкраща статистика, але п'ятдесят п'ять відсотків шансу крита ми отримали, а також сто двадцять дев'ять відсотків шкоди від шансу крита. Маємо один і три мільйона броні і також триста дев'яносто відновлення броні за вбивство. Ну ось такий в мене вийшов білд, це якраз є приклад гібридного соло-білда. В паті, звісно, буде він далеко не найкращим. Бо щоб реалізувати талант механічного звіра, треба саме нам вбивати, навіть не нашому дрону. Тож експериментуйте, вигадуйте щось своє, пишіть коментарі і ваші зауваження. Також заходьте до нашого діскорду, ставте вподобайки і хай всім щастить. Ну і в кінці додам ще трошки записаного ігроладу.
That's the target agent.
Target neutralized. Good work. Target spotted here. Target neutralized. Good work.